Дівчина в короткій спідниці з чупа-чупсом в руках. Це означає, що на матчі «Динамо-Металіст» холодно не буде нікому. Щоправда, звиклому до тепла марокканцю Хішаму Mahdoufi температура плюс чотири позитивних відчуттів не додавала. Захисник, що належить «Динамо», а в оренді перебуває в «Металісті», учора не міг вийти на поле.
السرعة في السرعة في ال milieu عندنا عندنا مزيانه، ملي كي ملي كيزربوا يقدروا يخلقوا مشكل، وكاين كاين اللعابه اللي عندهم كيديروا des passes اللي اللي مزيانين القدام، هو اللي يقدروا يخلقوا.
Сьогодні «Металіст» може виграти за рахунок швидкості і сильної гри у півзахисті. На жаль, я не маю права грати в цьому матчі через пункт у моєму контракті, хоча я дуже хотів би зіграти проти «Динамо». Про серйозність намірів «Металіста» у матчі п'ятнадцятого туру говорив той факт, що харків'яни після одеської поразки в Кубку України відразу полетіли до Kyiv.
Ну, ми практично не міняємо склад, нас, як то кажуть, людей в обріз. Після кубкової гри, де ми грали ще додатковий час, ну, основне завдання було все-таки встановити хлопців.
Йожеф Sabo, господар слова, пообіцяв поступово вводити до основи «Динамо» молодих гравців. Тримайте. У захисті з'явився Олег Допілка. На цьому поки все. Буде тур, будуть і нові імена. Перший тайм суцільна розвідка. «Динамо» обережно, щоб не налякати суперника, створює моменти, а «Металіст» впевнено обороняється, вичікуючи на помилку киян. До перерви запам'яталися удар Максима Шацьких з гострого кута, Горінов з ним успішно впорався, а ще Артем Мілевський, який постійно апелював до арбітрів і випрошував пенальті.
W раздевалce Miron Bogdanić сказал просто, żeby больше сохраняли мяч, не били, не били просто мяча вперед, żeby мы держали мяч. И сказал, że с моменты сами, сами придут.
Утім, перший насправді гольовий момент прийшов до «Динамо» у другому таймі. Діого Рінкон прорвався до штрафного майданчика «Металіста», пробив повз голкіпера. М'яч покотився у ворота, але влучив у стійку. Шацьких, що прибіг на добивання, дивом не зміг підправити м'яч у сітку. Більше «Динамо» воротам Горяїнова серйозно не загрожувало. А ось «Металіст» свого єдиного шансу дочекався і не змарнував його. Rykun виклав м'яч під удар Devich, і той, не зволікаючи, миттєво пробив по воротах Шовковського. один нуль за дев'ять хвилин до кінця матчу. Зважаючи на сьогоднішній стан «Динамо», це вже була перемога. Адже в час, що залишився, господарі в нападі так нічого і не створили. Sabo залишається лише розвести руками.
Команда проиграла, естественно, виноват тренер. Ну, что можно сказать? Сыграли ужасно. Очень большой процент брака. Некоторым надоедает играть в футбол. Вот. И делают это ради того, чтобы, в общем-то, получать зарплату или как.
Каждый знает, że просто сейчас Динамо не в самой лучшей форме. И мы, я думаю, приезжали tutaj, я буду откровенно говорить, по, по три очка.
Не знаю, что случилось. Нет настроения сейчас вообще разговаривать на тему. Мы в последнее время не знаю, во что играем, и поэтому тяжело, тяжело сейчас оценивать как бы игру. Все очень расстроен.
Зараз вже нікого не здивуєш поразками «Динамо» навіть на власному стадіоні. Після таких ігор чемпіона України стає моторошно. Що ж з «Динамо» наступної середи зробить Манчестер Юнайтед?